Як зробити курячі відбивні м'якими, соковитими та ще й з ідеальною скоринкою? Сьогодні ділюся перевіреним рецептом у пивному клярі. Куряче філе я спочатку нарізала на шматочки та відбила з обох сторін під харчовою плівкою. Для маринаду беру олію, у мене соняшникова, можете використати оливкову, 3 столові ложки, сік лимона 2 столові ложки, соєвий соус 3 столові ложки, маринад розрахований на 1 кг курячого філе, 3 зубчика часнику, чорний мелений перець за смаком я використала 1/3 чайної ложки, сіль також за смаком я використала 1 чайну ложку без гірки, та копчену паприку пів чайної ложки. Якщо не полюбляєте копчену, можете замінити на звичайну. І перемішую все ретельно, і потім занурюю кожен спочатку ось так шматочок у маринад, а потім все обережно перемішую рукою, щоб кожен шматочок курячого філе був занурений у маринад. І залишаю в такому вигляді на 1 годину. Для приготування кляру використовую 3 яйця курячі, які я спочатку трішки розмішала вінчиком. Тепер додаю сіль пів чайної ложки, але ж дивіться за смаком, і одну склянку 200 мл пива, звичайного світлого пива можете використати безалкогольне. Все перемішую і буду поступово додавати борошно. Тут борошно вже, дивіться, <laughs> орієнтуйтеся на консистенцію кляру. Консистенція повинна бути така, ніби сметана, та, що стікає з ложки. Я вам ще зараз покажу. У мене борошна, я використала одну склянку борошна. Ось така консистенція має вийти. І вже через годинку сковорідка розігріта, олія налита, беру шматочок курячого філе, його спочатку обвалюю у борошні, а потім занурюю у кляр. І вже на розігріту сковорідку викладаю відбивні. Обсмажую їх по 4-5 хвилин з кожної сторони на невеликому вогні. Кришкою я не накриваю, але якщо ви переживаєте, що вони не просмажаться, тому можете накрити кришкою.
Викладаю їх на тарілку, можна на паперові рушнички, щоб зайвий жир прибрати. І ось така гора дуже смачних, ароматних, апетитних відбивних курячих. Можна <laughs> навіть на заміну чи то біляшам, чи то чебурекам. Дуже-дуже смачно. Філе залишається м'якеньким, соковитим, а кляр виходить повітряним, ніжним. Спочатку він ніби трішки хрусткий, що дуже смакує із курячим соковитим філе. І це дуже смачно.